Вітаю вас, друзі! Сьогодні я вам покажу, як знаходити кількість натуральних чисел між двома іншими. Наприклад, між числами дванадцять і тридцять дев'ять. Щоб зрозуміти, як саме це робити, покажу вам на меншому прикладі. Наприклад, знаходимо кількість натуральних чисел між числами два та п'ять. Випишемо ряд натуральних чисел від одного до п'яти та обведемо ті, що нам необхідно. Наперед ми вже бачимо, що кількість натуральних чисел між ними становить два. Але як дізнатися це число? Ми від п'яти будемо віднімати два, але в умові вийде три. Що ж робити в такому випадку і чому так відбувається? Тому що у вас було п'ять чисел, а ви відняли перше і друге. п'ять теж залишилося, а брати його до уваги не потрібно. Тому потрібно відняти ще одну цифру, не п'ять, а лише одну цифру, мінус один. І тоді в результаті ми отримаємо значення два. Точно так само і для нашого прикладу. Потрібно від більшого відняти менше. Якщо у нас дванадцять і тридцять дев'ять, це тридцять дев'ять відняти дванадцять, і потім ще відняти один. тридцять дев'ять відняти дванадцять – це двадцять сім, і мінус один – двадцять шість. Це означає, що між числами дванадцять і тридцять дев'ять знаходиться рівно двадцять шість натуральних чисел. І виписувати не потрібно.